Усі ми знаємо, що у 1492 році Христофор Колумб відкрив Америку. Тоді європейці побачили для себе зовсім іншу нову культуру індіанських племен. Спробуємо сьогодні детальніше заглибитись у історію етнічного одягу індіанців та індіанок. Привіт, а з вами я, Ярина Яріш.
Розпочнімо з того, з чого виготовляли свій одяг індіанці. Звісно, це були звичні для нас шкури тварин, різноманітні хутра, однак також цікаво, що корінні жителі Америки навчались виготовляти вбрання з кори дерев. Окрім того, індіанці мали за правило те, що ми зараз називаємо безвідходне виробництво. Так, приміром, зі спійманого звіра абсолютно усе йшло на виготовлення одягу, починаючи від шкіри, закінчуючи зубами та кістками, нічого не викидалось.
Можна сказати, що індіанці були дуже заощадливими, але справа у зовсім іншому. Вони вірили, що все на світі має душу та потрібно жити в гармонії з природою. Загалом одяг корінних народів Америки можна поділити на повсякденний та святковий. Власне, про другий ми і поговоримо.
Головним атрибутом під час релігійних церемоній для чоловіків була військова сорочка. Вона мала бути оздоблена вишивкою, пір'ям, малюнками та іншими елементами декору. Як ви розумієте, відправлятися з такою пишною красою у бій не є зручно. Саме тому сорочка слугувала лише як символ мужності під час обрядів. Вишивка на сорочці у різних племенах могла відрізнятись. Фактично кожне плем'я мало свій унікальний орнамент.
Коли ми чуємо слово «індіанець», одразу уявляємо собі чоловіка, який носить пір'я на голові. Цей атрибут називається військовим капотом. Чесно, уявити не можу, як з пір'ям на голові можна воювати. Але для них, чоловіків-індіанців, носити цей убір було неабиякою гордістю, оскільки можна було робити це лише тоді, коли здійснив якийсь подвиг.
На ногах індіанці носили мокасини. Так-так, це те саме безшнурівкове легке взуття, яке зараз можна знайти в будь-якому магазині. Звісно, сучасні мокасини відрізняються від тих, що взували колись давні американці. Виготовляли їх із шкури оленя чи лося та прикрашали, наприклад, орнаментом. Особливість мокасинів у тому, що вони дуже легкі та в них безшумно можна пересувати. Це дуже важливо під час полювання.
На превеликий жаль, зараз майже не залишилось носіїв індіанської культури, одягу та традицій. Однак певні етномотиви в одязі пройшли трансформацію та присутні в сучасній моді. Отож, хочу вам розповісти про стиль бохо, який останнє десятиліття є досить актуальним.
Бохо – це про бережне ставлення до культури своїх предків та раціональне використання одягу. Насправді цей стиль поєднує в собі багато різних етномотивів. Усе залежить від вашої фантазії. Люди, що вдягаються у стиль бохо, шукають вінтажні прикраси, відновлюють сорочки, які носили їхні бабусі та дідусі. І я вам скажу, що це виглядає дуже модно та креативно. До того ж, стиль бохо досить часто слугує натхненням для відомих дизайнерів.
Дуже сумно, що нам доводиться згадувати про одяг індіанців як про те, що було колись, і навряд повернеться. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!